Дуже люблю спостерігати за людьми. Досить цікаве заняття. Ось так просто спостерігати, без оцінювання, розділення, критики та засудження. Спостерігати за поведінкою, реакціями, ставленням. І ох, яке ж це розчарування. Як же мало людей залишаються людьми у повсякденних справах, рішеннях і відносинах. Коли спостерігаєш за ними, помічаєш, наскільки вони всі передбачувані, а відповідно й керовані. Бачиш, наскільки вони обдурені, при тому самі собою, наскільки тупі та неусвідомлені. Тільки розповісти про це нікому, оскільки це сприймається як критика, осуд і образа. У сучасному повсякденному світі рішення найчастіше приймаються на емоціях або зі страху, а усі точки зору, особиста думка є повністю нав'язаними, навіть бажання та мрії нав'язані. Все як під копірку, включаючи особисті уподобання, які давно перестали бути особистими, а підігнані під тенденції, знову ж таки, нав'язаної моди. Почуття власної важливості, гонор, гордість, поспіх, похоть, жадібність, обжерливість, злість, ненависть і дратівливість. Ось такий приблизно мікс замінив у людині людяність, милосердя і любов. Але ж не ті якості визначають людину. От тільки власне его, жалість і образливість не дозволяють нам побачити себе серед цього стада загнаних і осліплених біороботів. Кожен вважає, що тільки всі інші якісь не такі. От всіх навколо перемінити би, і світ став би раєм. А я такий, я нормальний. Мене не потрібно змінювати. Дуже кумедно за всім цим спостерігати. Як же було би круто усвідомити нашу дурість. Кожен свою. Тоді кожен зміг би змінити себе, проявити більше розуміння, щирості та любові. І світ став би іншим. Але нас запрограмували шукати винних зовні, і відповідно кожен знаходить проблеми в інших і змінити прагне інших. Те, що ніяк неможливо. Усе завжди тільки в тобі, в кожному з нас. Врятуйся сам, і тисячі навколо тебе врятуються. Змінюйся на краще сам, і тисячі навколо зміняться. Перестань тикати пальцем на інших. Ми застрягли у розвитку на рівні шестирічної дитини. Наше мислення обмежене, а усвідомленість взагалі відсутня. Ми в основному представляємо ходячий набір паразитарних програм. А людина – це душа. Душа – це Бог. Бог – це творчість і життя. Чим більше спостерігаю, тим менше бачу живих. Псевдоживі, псевдознаючі, псевдодумаючі. Давайте переходити нарешті на рівень вище.